Не сидиться нам вдома, хоч і вітер такий на вулиці. А ми приїхали в Ден Гааг. <laughs> Ідемо з Ніком подивитись на красу і вам показати. Прикрашений великий торговий центр. Ми колись тут були, вам показували. І от ми про нього згадали, да, Нік? І вирішили ще приїхати. Бо тут дуже красиво, і він нагадує нам наші торгові центри з України. В Україні. Ось тут, бачите, є така гарна ялиночка з золотими кульками. Чесно кажучи, мені нагадує це наш торговий центр в Україні. Зараз ми познімаємо, а ви скажете, правда чи ні? Наші торгові центри, особливо в Києві, Блокбастер.
Ну, знімай, побачиш.
Да. <laughs> Ось так він називається. Ось уже бачите, нас зустрічає ось такий олень, красунчик. Торговий центр великий, я думаю, ми ще багато чого побачимо цікавого. Тут море ж в Гаазі поряд. І прям такий холодний-холодний на вулиці вітер. Холодне повітря таке відчувається. Ну, а в торговому центрі тепло. Ось, і ми тут побудемо, погуляємо трошки і вам щось покажемо. Тим більше сьогодні чорна п'ятниця, да, Нік? Ось, бачите, тут Бершка, Jack and Jones, Ray-Ban. Ось такі магазинчики тут. Красивий торговий центр. А особливо мені нагадує підлога, <laughs> наш Блокбастер. В цьому місці і ще в інших місцях. Я познімаю, вам покажу. Ну, точно, наче йдеш по блокбастеру. Black Friday в ейч енд ем. Ось таке плаття з паєтками. Золоте. сорок євро. Ну, Black Friday тут, звичайно, є знижка. Ну, красиве таке шоколадного кольору. Блискуче. По тридцять євро теплі кофтинки. Ось така шуба. Ведмедик. Ось шуби прям під натуральні. вісімдесят євро. Довга. Наче от десять, двадцять відсотків на все Black Friday.
Наче так. Сумки, ось такий колір у моді, тридцять п'ять євро. Це кліпси, мабуть. І ось такі сумочки. Платячко в трояндах. Вечірнє. Ну, а це платячко мені реально сподобалось. Я і довжину таку люблю. Ось. Воно так такого шоколадного кольору. Ну, воно важкувате з цими паєтками. Ось воно таке на підкладочці. Прикольне. Ще ялиночка краса. Я завжди люблю на фоні ялиночок кожного року фоткатися. До речі, купила нову помаду в Кіко. Як вам? Коралова. Подивіться, як прикрашена стеля. Красиво. Ну, я вам повинна сказати, не дуже так, звичайно, багато прикрас, як я очікувала, але трохи є. Так, давайте з вами зайдемо в затишний такий магазинчик ейч енд ем Home. Тут уже ялиночка стоїть прикрашена така. І пороздивляємося трошки. Ну, а як же ж, нам, дівчаткам, це все цікаво. Якщо не купити, то хоч пороздивлятися, що новеньке з'явилось. Ось ці, я пам'ятаю, такі чашечки були для еспресо в минулому році. І ці тарілочки були, і ці чашечки. Недорого, десять євро. Така тарілочка. Ось така сервіровочка. Все новеньке, не бачила я в минулому році такого. Сердечко, джингл, будиночки, підсвічники і ось такі теж новенькі. Ці новенькі. Такі серветочки, скатертинка яка. А-а-а. Цікаво, скільки вона коштує. Ця скатертинка тридцять євро. Он вона застелена, бачите, така.
Ось по центру не треба нічого стелити, ніякої ем, банера, ніякого, ранера не треба. Тут уже, от бачите, є по центру такий наче ранер. Цікаво. Метр сорок на два сорок, двадцять п'ять євро. Зараз можна купити. Так, який в неї склад? Китайська, звичайно. Е, котон сто відсотків. Бачите, вона наче така, наче льон. Гарна скатертинка. Мені подобається. На великий стіл. І посуд такий на неї. От ялиночки такі, як були в минулому році, фотозона. Як, Нік, подобається тобі тут гуляти?
Ні, мені не подобається, тут мало щось прикрас зробили, треба більше.
Та отож я теж кажу. Ми сподівалися.
Тільки он знімає там прикраси, бачиш, появились на потолку.
Да-да-да, щас знімемо красу. Ми сподівалися, що тут такі, знаєте, ну, багато прикрас всяких. На вулиці холодно, ми тут погуляємо, насолодимося вогниками. Насолодимося вогниками, а їх тут не так і багато. А ось тут у фудзоні трошки більше. Бачите, наверху. Ой, уже пахне, хочеться їсти. Ну, теж мені здається, що в минулому році було так само. Шоколадні вироби різні. Ще зайшла в один магазинчик. Ось дивіться, теж під натуральне хутро, але штучне. Такі курточки. Спортивні костюми такі. Теплі кофти, красивий колір. Такі курчатко. п'ятдесят відсотків знижка. Black Friday, якісь светрики, джинси, футболочки. Ось тут теж Black Friday.
Ось така. Ой, м'якенька така хутряна. То виходить, вона буде тридцять коштувати. <laughs> Такий баранець. Ну, тут якісні речі. Шубі магазин називається. Такі курточки цікаві, але без знижки. Скільки вона коштує? А, сто євро. Ось така штучна шкіра. Така курточка. А тут знов знижки. Червона тепла курточка така. Зайшли в фудзону, будемо зараз щось їсти. <laughs> Прогулялися, нічого нового не побачили. Ну нічого, зато прогулялися. Да, Нік? Корти ж такі, як на блокбастері у нас на Петрівці. В Альберт Хейні ікс ель кава по євро. А, сендвіч з тунай салатом, тунцом і печивко. Банана, хліб, і Нік взяв собі отаке печиво кукіс. Перекусуємо. Смачного. Бюджетний варіант. Нік так само каву і взяв собі сендвіч з курочкою. Я на посту, тому з рибкою. Ну що, Нік, я правду сказала, да, що, ну, що нема нічого нового.
То що ти сказав правду? Ну, а, а тут в Нідерландах нового і не, не буває, тут все по-старому вони люблять. Тут ні, кожен рік одне і те ж.
Я чекала, да? Ну, якось ми в минулому році тут були, раніше не були. Я чекала чогось новенького.
Було ці- цікаво, да? Бо перший раз.
Да, да. Думала, новенькі якісь ялиночки, а ті ж самі кульки золоті. М, якось чекала щось іншого цікавого. Ну, на жаль, нема, да?
Навіть нема ніяких е, Сінтеркласа, статуеток, нічого такого нема.
Да, да, нема нічого такого. Товари якісь гарні бачив, якісні.
Та ні, все як, е, як звичайно, і великих скидок теж нема на, на чорну п'ятницю.
Да. І ширпотреб всякий, да?
Тільки тридцять відсотків.
Угу, угу. Так в мене таке саме враження. Ну, нічого, проїхалися, прогулялися. Зараз перекусили, з новими силами поїдемо додому, да?
Ні, ми тут залишились.
<laughs> В Гаазі тобі більше подобається? До речі, у нас там було сонце, сюди приїхали, сонця не було, хмарність.
Ну тут можна піти купатися.
Ну так, влітку тут хорошо, тут пляж, Схевенінген, сонце, море. Популярний торговий центр, людей багато, всі виходять погуляти сюди. Ну, я тільки в Гаазі знаю такий великий, а де ще не знаю, може ви знаєте. Ось тут шістдесят відсотків знижечка, мадам Коко. Ось сюди треба зайти. Може, це теж, знаєте, так обман, да? Підняли ціну, а потім так, сорок євро. Це якийсь плед. <clears throat> сто дев'ять євро. Постільна білизна. Це теж якийсь пледик, сто євро. Кружечка. вісім дев'яносто, ну, считай, дев'ять євро. Така. Ой, легенька, мадам Коко, дивіться, скільки воно коштує. Тут навіть дві, мабуть. Тут дві, а тут одна. дев'ять євро. Ось з ангеликами. Баночки. Класна штучка теж така. Постільної білизни повно. Кому треба, приходьте. Хто вже має своє житло.
Подушка. Luxury Collection. І скільки вона коштує? Це якась ем, двохстороння. Ми з Ніком проговорили, що маленькі знижки. І ось мадам Коко. Дивіться, які класні знижки. шістдесят відсотків. Що я взяла? Нік, дивись. Отаку чашку взяла. Мадам Коко. З ангеликом. Далі ось такий рушничок. Е, все було по десять євро, стало по чотири. Три будиночки голландські. І ось такий новорічний. Машинка везе ялиночку. Якість класна. Бачите, все було по дев'ять, по десять євро, а стало мінус шістдесят відсотків. І оце все я взяла на одинадцять євро. Прекрасно. <laughs> Не, не зря ми з'їздили. А кружка така гарна. Нік е, ще зголоднів. Зайшли ще в Макдональдс. От, на вулиці вже вечоріє. Будемо їхати додому. Зараз Нік перекусить. От, ну, отакий от шопінг. Знижки невеликі, так як я вам показувала, тільки в Мадам Коко мінус шістдесят відсотків. Там і постілі, все, класний магазин, у кого є свій дім, можна скупитися. І кастрюлі, і сковорідки, і е, все, що хочеш. От, так що, друзі, ну, я трошки задоволена, я вам показала, що я купила. Прогулялися, Нік задоволений, теж пройшлися. Краще, ніж сидіти на локації без діла. От. Ну, прогулялися. Вихідний пройшов. Вдало. Поки є час, Нік там замовляє собі в Макдональдсі, я вам покажу кружечку, яку я купила. Я не люблю важкі кружки. А ця кружечка, знаєте, вона наче велика, але вона така легенька. Ось яку я вибрала. З такою дівчинкою Ангеликом. Мадам Коко. Я вдома залишила в Києві такі статуеточки ангеликів. Я їх обожнюю. І ось мені попалась така кружечка. Дуже гарна кружечка, дуже приємна в руках і легенька. Ось таким ангеликом. Ну, супер же ж, правда?
<laughs> Нік вже голоднів, смачного тобі.